Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ п'ятнадцятий. Остров'янин. Зі схилу пагорба в цьому місці крутого й кам'янистого зсунулася жерства, шурхітливо покотилася вниз і застрибала між дерев. Мимоволі, звівши очі вгору, я помітив чиюсь постать, яка притьма скочила за сосну. Що то було, ведмідь, людина чи мавпа, достеменно сказати я не міг. Істота видалась мені темною і волохатою, ось і все, що я знав. Страх зустрітися з нею сам на сам прикував мої ноги до землі. Тепер, як я гадав, мені перетяли обидва шляхи, позаду вбивці, попереду таємнича почвара. І одразу ж у голові відома небезпека поступилася місцем невідомій. Навіть Сілвер бачився мені вже не таким грізним, як це лісове створіння. Тож я завернув назад і, щохвилини озираючись через плече, почав відступати в напрямі до шлюпок. Замить істота з'явилася знов і, давши великого гака, забігла мені дорогу. На мене найшла жахлива втома, та навіть якби я був бадьорий, як після сну, то однаково не зміг би змагатись у швидкості з таким супротивником. Створіння ганяло від стовбура до стовбура, мов олень, пересуваючись по-людському на двох ногах, хоч на відміну від людей, згиналися під час бігу мало не навпіл. І все ж то була людина, в цьому я більше не сумнівався. Я спробував відсвіжити в пам'яті чути про людожерів і вже хотів кликати на допомогу, але думка, що я таки стрів людину, нехай і дику, трохи мене заспокоїла, а ляк перед Сілвером віджив з новою силою. Я стояв, обмірковуючи, як би його втекти, і раптом згадав про свій пістоль. Коли впевнився, що маю захист, у моєму серці прокинулася мужність, і я, рішуче розвернувшись до острів'янина, жваво рушив у його бік. Він уже причаївся за іншим деревом, одначе пильнував мене, бо щойно побачивши, як я прямую назустріч, вийшов з-за стовбура і ступив крок до мене. Потім завагався, трохи позадкував, тоді знову пішов уперед і раптом, на моє здивування та збентеження, упав навколішки й благально простяг до мене зчіплені руки. Я зупинився і запитав: «Хто ви?» «Бен Ганн», – відповів він хрипким і скриготливим голосом, схожим на звук іржавого замка. «Я нещасний Бен Ганн, саме так. Три роки я не розмовляв з жодною християнською душею». Нарешті я роздивився, що переді мною білий чоловік, такий самий, як я, і що риси його обличчя навіть приємні, тільки шкіра там, де її нічого не прикривало, засмалилися на сонці, аж губи йому почорніли, а ясні очі надзвичайно гостро вирізнялися на темному обличчі. З усіх жебраків, яких я бачив чи уявляв собі, цей видавався найобідранішим. Одяг його складався зі старого парусинового лахміття та пошарпаної матроської форми, і те чудернацьке руб'я трималося купи завдяки цілій системі різноманітних застібок, мідних ґудзиків, паличок та петель із просмоленого клоччя. Довкола стану незнайомець носив старий шкіряний ремінь із мідною пряжкою, єдину цілу річ з усього його обладунку. «Три роки!» – вигукнув я. «Ваш корабель розбився?» «Ні, друже», – відповів він, – «мене тут висадили». Я чув про цю жахливу кару, досить поширену серед буканірів, коли винуватця висаджували на якийсь безлюдний далекий острів і кидали там на призволяще, залишивши трохи пороху та куль. «Висадили три роки тому», – провадив він, – «і відтоді я живу, годуючись козлятиною, ягодами та устрицями. Хоч куди зашли людину, скажу я тобі, скрізь вона дасть собі раду. Але, друже, серце моє знудьгувалося за християнською їжею. Може, в тебе є шматочок сиру, га? Нема? Ох, скільки довгих ночей мені снився сир, здебільшого підсмажений. А будившись, я розумів, що досі перебуваю тут. Якби мені тільки пощастило вернутися назад на судно, озвався я, ви б отримали отакенну головку сиру. Увесь цей час він обмацував матеріал моєї куртки, гладив мої руки, оглядав мої черевики і взагалі, коли замовкав, радів, наче дитина, що бачить подібну до себе істоту. Але, почувши мої останні слова, остров'янин збадьорився і зиркнув на мене з якимсь лукавим зачудуванням. «Якби тобі тільки пощастило вернутися назад на судно, кажеш?» – перепитав він. «А хто ж може цьому завадити?» «Не ви, звісно», – відповів я. «Правду кажеш», – вигукнув він. «Ну, а теє, як тебе звуть?» «Джим». «Джим, Джим», – повторив він, вочевидь, дуже задоволений. «Ну, гаразд, Джиме, послухай. Я мав таке непутяще життя, що сором навіть казати. Чи міг би ти, приміром, повірити, дивлячись на мене, що в мене була благочестива мати?» «Ну, напевно, ні», – відповів я. «Отож», – погодився він, – «а це щира правда.
Мати була надзвичайно благочестива, і я ріс чемним, благочестивим хлопчиком, який міг відбарабанити катехізис так швидко, що ти не розрізнив би слів. А ось бач, до чого дійшло, Джиме, хоч почалось усе з гри в орлянку на клятих надгробках. Якраз із цього все й почалось, а далі закрутилося, дарма що мати перестерігала мене, попереджала, чим воно може скінчитися, еге ж, о, благочестива жінка. Але сюди мене закинуло саме провидіння. Тут, на цьому безлюдному острові, я все обдумав і знову навернувся до благочестя. Мене вже не спокусиш ромом, хоч за нагоди я, звісно ж, можу трохи випити за щастя. Я дав собі слово виправитись і не зіб'юся з пуття. А ще, Джиме. Він озирнувся довкіл і стишив голос до шепоту. Я тепер багатий. Тут мені стало зрозуміло, що бідолаха на самоті збожеволів, і ця здогадка, певно, відбилася на моєму обличчі, бо він гарячково повторив. Багатий, багатий, отож. І от що я тобі скажу. Я й тебе виведу в люди, Джиме. Ох, Джиме, ти ще благословлятимеш свою зорю за те, що перший спіткав мене. Та раптом він спохмурнів на виду, стиснув мою руку і, загрозливо піднісши вказівний палець перед мої очі, спитав: «Ану, Джиме, кажи мені правду, чи то не Флінтів корабель?» Мене враз осяяла щаслива думка, цей чоловік може зробитися нашим спільником, і я, не вагаючись, йому відповів: «Ні, не Флінтів, Флінт помер, а втім, якщо ви вже запитали, я скажу вам правду, на борту є кілька флінтових матросів, і це велике лихо для нас». «Але ж там нема одноногого», – насилу видушив він із себе. «Сілвера?» – перепитав я. «Еге ж, Сілвера!» – скинувся він. «Саме так його звуть!» Він кухар, а також перший заводіяка. Остров'янин іще тримав мене за руку і на тих словах мало не скрутив її. «Якщо тебе підіслав довгий Джон, – сказав він, – то мені гаки, я це знаю. Та чи ти сам уявляєш, у що встряг?» Я на мить замислився і вирішив розповісти йому про всю нашу подорож і про те, в якій скруті ми опинилися. Він слухав мою історію з жадібною цікавістю і, коли я закінчив, погладив мене по голові. Ти славний хлопець, Джиме, але ваше життя зав'язали мертвим вузлом, еге ж? Гаразд, вам треба лише звіритися на Бена Ганна. Бен Ганн знає, що робити. А як гадаєш, чи може отой ваш сквайр виявити великодушність, коли дехто зарадить йому, чоловікові, чиє життя, за твоїми словами, зав'язано мертвим вузлом? Я сказав остров'янинові, що сквайр найвеликодушніша людина на світі.
«А вже ж, але бачиш, – відповів Бен Ганн, – я не збираюся просити в нього посади воротаря, лакейської лівреї чи ще чогось такого. Мене цим не звабиш, Джиме. Маю на увазі ось що. Чи погодиться він, приміром, дати мені тисячу фунтів із тих грошей, які, власне кажучи, однаково вже мої? Певна річ, погодиться, сказав я. За умовою кожному матросові мала припасти своя пайка. А відвести додому, докинув він, пильно дивлячись на мене. Чом би й ні, вигукнув я. Сквайр справжній джентльмен. Крім того, якщо ми спекаємося заколотників, нам знадобиться ваша допомога, коли плистимемо назад. Еге ж, таки знадобиться, підтвердив Бен Ганн і, відітхнувши, як мені здалося, з надзвичайною полегкістю, повів далі. Ну, а тепер я тобі дещо розповім. Дещо, але не все. Я плавав із Флінтом, коли він закопував скарби. Він і ще шестеро інших, шестеро дужих моряків. Вони пробули на березі майже тиждень, а ми залишалися на старому моржі. Одного чудового дня пролунав сигнал, і тут у маленькій шлюпці з'являється сам Флінт із замотаною синім шарфом головою. Сходило сонце, а він біля водоріза ввижався блідим, як смерть, проте ще живий, уявляєш? А решта шестеро були мертві, мертві й поховані. Як він упорав їх, ніхто з нас на борту так і не втямив. Чи то сталася бійка, чи різанина, а чи нагла смерть, але він один вистояв проти шістьох. Біллі Бонс був тоді за помічника капітана, Довгий Джон за квартирмайстра, отож вони спитали його, де скарби. О, каже він, можете зійти на берег, як ваша ласка, і пошукати, але корабель рушає далі, побий вас грім. Отак їм відрубав. Ну, а три роки тому я плив на іншому кораблі, і ми побачили цей острів. Хлопці, сказав я, тут Флінтові скарби, висядьмо та відшукаємо їх. Капітанові це не сподобалося, але матроси підтримали мене і зійшли на берег. Дванадцять днів ми нишпорили, і з кожним днем товариші лаяли мене лютіше й лютіше, аж поки одного чудового ранку всі повернулися на борт. А ти, Бенджаміне Ганне, сказали вони, тримай мушкет, лопату та кайло, лишайся на острові і шукай собі флінтові гроші. Отак мені відрубали. І ось, Джиме, відтоді я вже три роки живу, не маючи в роті й шматочка християнської їжі. Ти тільки глянь на мене, глянь. Чи ж схожий я на хлопця з бака? Ні, кажеш, а я ним ніколи й не був, а тож. Тут Бен Ганн підморгнув і сильно вщипнув мене.
Просто згадай мої слова перед своїм сквайром, Джиме, провадив він. Бен не схожий на хлопця з бака і ніколи ним не був. Оці слова. І ще зазнач, той чоловік три роки жив сам один на острові, вдень і вночі, у погоду та негоду, і думав, може, часом про молитву, скажи це, а часом про свою стару матір, дай Боже, щоб вона була жива, отак і скажеш. Але здебільшого, Ган, ось що ти маєш сказати, здебільшого він був заклопотаний іншою справою, а тоді вщипни його, як я тебе. І він знову по-змовницькому затиснув пальцями мою шкіру. Потім, вів він далі, потім ти зведешся і скажеш ось що. Ган, добрий чоловік, отак і скажеш. Тож він покладається більше, значно більше, затям це, на вроджених джентльменів, аніж на джентльменів фортуни, до яких колись належав і сам. Гаразд, відповів я, але з того, що ви кажете, я не можу второпати ні слова, хоч це тепер дарма, бо спершу мені треба дістатися на корабель, а як? Еге ж, сказав він, це справді заковика, та в мене є човен, який я змайстрував своїми руками, його сховано під білою скелею. Як не буде іншої ради, можемо спробувати ним, коли смеркне. Гей, вигукнув він, що це? Хоч до заходу сонця лишалася ще година чи й дві, на острові пробудилися всі луни й озвалися ревом на гуркіт гармати. Там почався бій! Скрикнув я. За мною! І помчав до гавані, забувши всі свої страхи. Обіч мене в саморобному взутті з козячої шкури легко й швидко біг покинутий на острові моряк. Ліворуч, ліворуч, проказував він. Бери ліворуч, друже Джиме, мерщій під дерева. Отут я вперше забив козу. Тепер кози сюди не сходять, а пасуться на верхогір'ї, бо бояться Бенджаміна Ганна. Ага, а ось і цнитвар. Певно, він мав на увазі цвинтар. Бачиш могили? Іноді я приходжу сюди і молюся, коли думаю, що вже, мабуть, неділя. Звісно, це тобі не каплиця, але все ж тут якось урочистіше. Зрештою, як не крути, Бенові Ганну доводилося тяжко. Ані капелана, ані Біблії, ані корогви. Еге. Отак він теревенив собі на бігу, не чекаючи відповідей, та я й не зміг би йому відповідати. За гарматним пострілом після тривалої паузи почувся випал із рушниць. І знову запала тиша, а тоді попереду, майже за чверть милі від нас, над лісом замайорів британський прапор.